У вівторок, дев'ятнадцятого серпня, завдяки впливу антициклону в Україні утримуватиметься малохмарна суха погода. Вітер дмухатиме з північного заходу зі швидкістю три-вісім метрів за секунду. Уночі температура повітря коливатиметься в межах від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. Удень підніметься до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи. У південних регіонах нічні показники становитимуть плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, а денні – плюс двадцять шість, плюс тридцять один. На Полтавщині упродовж вівторка погода буде ясною, опадів не очікується. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять, удень двадцять п'ять градусів із плюсом. У Кременчуці жодної хмаринки на небі не зустрінеться. День обіцяє бути ясним, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, вночі очікується плюс тринадцять градусів. У Горішніх Плавнях вранішнє чисте небо упродовж доби не забрудниться хмарами. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс тринадцять, денна становитиме двадцять п'ять градусів із плюсом. Вітер північно-західного напряму до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять сім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.